Стала актрисою у 92 роки. Дочка відомого рівненського художника Георгія Косміаді Надія знялась в автобіографічному фільмі «Кавалери». У ньому розповідається про те, як вона вперше повернулась до рідного Рівного після 52 років життя за кордоном.
Меня очень сюда тянуло. И нас всех, и отца тоже, и маму. Но мы не имели права сюда поехать. Да? Да, нам просто не давали. А когда я сюда приехала, и то, и то, что видела, как-то некоторые уже было иначе, но все-таки это было мое, и все-таки это было старое мое.
У фільмі можна впізнати акторів нашого драмтеатру, а ще послухати бітлів у виконанні Надії Георгіївни та Станіслава Лозовського.
Bring back, bring back, bring back my Bonnie Tommy, Tommy.
Трейлер до фільму сьогодні показали на загал. Повністю ж стрічку рівняни зможуть побачити на міжнародному кінофестивалі «Місто мрії». Загалом там буде представлено 68 повнометражних фільмів різних жанрів та виробництва різних країн. Їх автори з Іспанії, Німеччини, Канади, США, Ізраїлю, Австралії, Кіпру і інших країн. Деякі режисери приїдуть до Рівного, аби особисто презентувати свої стрічки.
На сьогодні тільки відомо, що приїжджає наша учасниця з Канади Дарця Парада і учасниця з Ізраїлю. Ось. Але велика кількість буде режисерів робіт і членів знімальних груп з України.
Нині підготовка завершується. У команду набирають волонтерів. Це може стати цікавим заняттям для рівненської молоді.
З волонтерством справи ще не мала, і мене дуже зацікавила ця ідея. В принципі, тут кіно, журналістика, реклама, волонтерство — все так поєдналося. <laughs> Думаю, це буде дуже хороший досвід.
Нагадаємо, кінофестиваль «Місто мрії» проходитиме протягом 5 днів. Відкриття заплановане на День Незалежності, а нагородження переможців відбудеться 28 серпня на День міста. Квитки на захід надійдуть у продаж вже завтра. Ірина Михалевич, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».